Саламчик, бро. А це двадцята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Друзі, а я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю щастя, здоров'я та, звісно, перемогу. Я надіюсь, ви зробите для мене невеличкий подарунок у вигляді підписочки на мій канал, тому що до семи тисяч підписників залишилось досить мало. Ну і звісно, оформляйте підписочку на мій телеграм-канал, там вся інформація про стріми та про вихід нових роликів. Посилання є в описі. Я нагадую, що я граю на найкращому проекті ukraine gta, сервер Західна Україна, Південна Україна, спускайся вниз, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis з другого по сьомий рівень та получай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Наскільки ви знаєте, в ukraine gta додали новорічний івент, який ми зможемо зараз успішно пройти. Але давайте для початку нажмемо еф один та подивимося, що у нас в спецпропозиціях. Як ви бачите, тут в загальному дуже багато різних пропозицій, дають різні круті призи. Але зараз, скоріше за все, треба нажати еф два, після чого безплатно крутанути, скажімо так, ось цю рулеточку. Не знаю, вибирати ліво чи право, давайте візьмемо ліво та нажмемо грати. Якщо випаде Lamborghini Urus, буде круто. Так, нам випадає десять карбованців. Ну, давайте тоді крутимо за сто тисяч гривень. десять знову карбованців? Окей, давайте тоді, я думаю, можна прокрутити за скільки, виходить? За двісті п'ятдесят тисяч гривень. Так, випадає нам карамельне диво, це виходить в нас що було? Окей, давайте прокрутимо за сто карбованців та подивимось, що нам загалом випаде. Блакитний шарф мені випав. Получається, як ви загалом бачите, цілий мільйон або двісті карбованців. Ого, це мені новорічна жінка випала. Наша мені женщина новорічна? Ой, хлопці, тут вже виходить дуже дорого. Це буде, скоріше за все, послідній прокрут, тому що, ну реально, прокручуємо послідній раз, після цього я вже не буду крутити, тому що це дуже дорого виходить. сто тисяч гривень, дякую. Думаю, для початку нам потрібно зайти в квести, та як загалом додали нові квести, нажати вибрати і зараз поїхати на місце. І де воно знаходиться? чотири тисячі метрів. Друзі, а ми вже підходимо до нашої зимової радості, та давайте подивимося, що у нас тут загалом є. Як ви бачите, в загальному ось такий великий купол. Якась жіночка стоїть, вирушайте до лісового краю ялинок, щоб виробити ялинки та отримувати нові предмети. Окей, окей, ми, в принципі, загалом зрозуміли, йдемо далі. У нас тут якийсь мужик стоїть, спеціальні пропозиції, нажимаємо Alt і дивимось. Так, ага, це ті пропозиції, я поняв, які. Ці пропозиції ми вже бачили, тому давайте йдемо далі. Новорічна крамниця, заходимо сюди та дивимося, що у нас тут загалом є. Як ви бачите, автомобіль Mercedes-Benz якийсь, чотири тисячі дев'ятсот шістдесят ялинок, скін Санти, скін Снігуроньки, ешкюдішка, ашкюдішечка? А в загальному, думаю, можемо придбати скін Санта Клауса, буде досить непогано. Але для початку потрібно пройти квести і позбирати, напевно, ялиночки. Ого, братва, дивіться, так, е, ага, ага, прискоритися, турбо. У нас тут Санта Клаус, давайте підійдемо до нього. Так, забираємо подарунок. Ти добре собі в цьому році? Так, звісно, я був чемний. Опа, якийсь подаруночок. Відкриваємо. Опа, монета, гравець. Ми отримали якусь монетку. А що ця монетка дає? Так, улюблений гравець, медаль за активність та великі досягнення в ukraine gta. Ого. Я надіюсь, її пізніше можна буде добре продати. <laughs> Або на пам'ять собі лишити. Так, добре, давайте підемо на мітку та подивимось, що у нас там взагалі за квест.
Для початку Безалкогольним глінтвейном.
Ага, добре, ми зараз маємо їхати в магазин, я так зрозумів, щось придбати та маємо зварити Гліндейл. Окей, давайте тоді підемо швиденько на мітку. Так, в нас тут. Ага, нам дається Таврія. Поняв, ми зараз на Таврії будемо їхати. Прикольно. <laughs> Вирушайте в магазин за покупкою інгредієнтів. Окей, давайте заведемо двигун. Давайте паркуємо нашу Таврію та виходимо. Так, все, підходимо на ось це місце. Так, магазин інгредієнтів. Ага, ага, придбати все, окей, ми придбали. Вирушайте до будинку, щоб зварити Гліндвейл. Ми вже під'їжджаємо, друзі, на місце, та давайте припаркуємо цей автомобіль. Так, все, біжимо швиденько до будинку. Так, ми вже майже на місці, нажимаємо Alt. Оп, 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 оп. Чекайте тридцять секунд, окей, варимо. Так, все, ми успішно зварили, вирушайте до Ельфіні.
Мій улюблений новорічний напій.
Ми маємо зараз їхати в сугроб та шукати прикраси на ялинку. Так, добре, а де нас знаходиться сугроб? Ого, тисяча двісті метрів, ну не так вже багато. І що нам потрібно зробити зараз? Під'їхати на машині, та? Ага, ось там сугроб є, давайте подивимось. Ага, нам потрібно ось ці всі сугроби пошукати. Ого, прикиньте, скільки треба знайти всього. Окей, давайте підходимо до першого, починаємо викопувати. Так, не вийшло. Получилось. Ви знайшли одну з двадцяти прикрас для ялинок, тобто нам треба викопувати тут все. Ого, це досить довго і досить довго. <laughs> А я вже під'їжджаю нарешті на послідню мітку, та давайте викопаємо тут. Все, нарешті ми викопали двадцять з двадцяти штук. Сідайте в автомобіль, окей. Так, і нам потрібно їхати три тисячі триста метрів. А саме куди? А саме нам потрібно їхати ось сюди, біля шахти, чи як це правильно називається, окей. Ну все, а ми полегенько під'їжджаємо вже на місце, а саме під'їжджаємо до Санти. Так, залізаємо наверх та підходимо на чекпоінт.
Завдяки тобі ми зможемо відновити святковий дух на ukraine gta.
Ага, ми маємо нарядити саму найкрасивішу ялинку. Окей, куди нам їхати? А, їхати нам шістсот метрів. Окей, давайте підійдемо. Ага, нам потрібно натискати на іграшки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все готово. Давайте цього разу заїдемо з цієї сторони. О, ми собі на бордюрчик заїхали.
Тобі потрібно упакувати подарунки для діток.
Я так зрозумів, друзі, пакувати ми будемо досить довго, тому що, як ви бачите, треба тридцять штук впакувати. Все, квест успішно виконано, та тепер маємо їхати назад. Тоді біжимо до нашого квестового персонажа та давайте закінчимо місію.
Тримай винагороду та проведи гарно час.
Ми сьогодні в ролі Санта-Клауса, я так зрозумів, та ми маємо розвозити подарунки. Оце прийдеться, хлопці, їздити, я в шоці. Нарешті під'їжджаю на послідній чекпоінт, та ми виконаємо цю місію, тому що пройшло досить багато часу. Так, успішно місія виконана, nice. Так, все, місію ми виконали і все, виходить, ми пройшли квести. Так як я загалом придбав собі Battle Pass, звісно, тепер треба буде його проходити. Поки я не записував ролики, загалом заходив в ігру, трошки виконував завдання, знаєте, щоб трошки не відставати. Тому давайте заберемо ось ті всі нагороди вініл, сніжинка, забираємо всі гроші. А тепер, виходить, в нас є ось таких два вініли, які ми зможемо накинути на свій автомобіль.
Так, що у нас там по завданням? Орендувати транспорт, заправити своє авто на двадцять літрів. Окей, тоді швиденько зараз виконуємо завдання і далі будемо розбиратись. Я заправив свій автомобіль та тепер можу успішно забрати винагороду з Battle Pass. Та зараз можемо заїхати в тюнінг-центр та загалом подивитись, як виглядають ці вініли. Вініли. О, я можу поставити сюди якийсь вініл. Так, ось така у нас новорічна бі ем ве ікс п'ять. О, наскільки ви пам'ятаєте, ми приїжджали на площадь, і там загалом можна поміняти вроді тисячу з чимось ялинок на скін Санта-Клауса. Я би, чесно кажучи, хотів його получити. Тому нажимаємо О, після чого нажимаємо навігація, вроді важливі місця, а ні, цікаві місця і лісовий край ялинок найближче. Підемо трошки пофармимо, не знаю, наскільки це довго буде, але думаю, розберемось. Друзі, як ви в загальному бачите, ми приїхали на ось це місце, і тут ростуть ялинки. Якщо я не помиляюсь, ті ялинки спавняться раз в десять хвилин, тому, як ви бачите, гравців тут дуже багато, конкуренція велика. Тому зараз будемо бачити, дивитися, збирати, можливо, все ж таки назбираємо, можливо, хтось мені допоможе назбирати, і все, я собі скінчик Миколая куплю. Вона заспавнила з ялинки, давайте ми будемо їх добувати. Просто підходите, як ви бачите, до ялиночки, нажимаєте Alt і після чого ось так клікаєте, і у нас зрубається дерево. Ось таких дерев нам треба наробити щось вроді тисячу штук. Це, коротше, чесно скажучи, дуже багато, і конкуренція тут велика, та ялинок немало. Друзі, нарешті позбирав. А саме зараз в мене знаходиться триста дев'ять ялинок. В принципі, це є мало, тому що, рахуйте, скінчик коштує одну тисячу ялинок, але триста загалом дев'ять ялинок я досить довго збирав. Тому я поки не знаю, як я це все діло буду збирати. А зараз хочу піти відправитись на одну з робіт. Давайте я заспавню свою ікс п'ять бі ем вешку і швиденько їдемо на одну з робіт. Якщо я не помиляюсь, вона знаходиться ось тут. Ви дуже багато писали в коментарях, що попрацюю на цій роботі. На цій роботі вроді непогано платять. Наскільки я зрозумів, тут є черга двома кораблями, тобто, ну, більше ти не зможеш взяти кораблів. Нам би зараз повезло, ми би влаштувалися, це би було дуже добре, але я, чесно кажучи, навіть не знаю. Я тут працюю вперше, тому зараз будемо загалом дивитись, як тут заробляти і скільки загалом ми зможемо заробити. Починайте рух, добре, куди нам треба плисти, нам потрібно ось туди, окей. Керується воно досить неважко, виглядає також це все дуже прикольно. Ну слухайте, досить цікаво, я надіюсь, тут платять багато грошей і ми зможемо реально тут заробити. Очікуйте п'ятнадцять секунд і продовжуйте маршрут. Окей, ми зараз чекаємо п'ятнадцять секунд, напевно будемо там вигружати людей або загружати і будемо їхати далі, точніше плисти. Друзі, а ми вже підпливаємо, давайте зараз швиденько припаркуємося, вигрузимо, я так зрозумів, людей і нам мають заплатити. Так, ми заробили шістдесят тисяч гривень. Братва, ми заробили шістдесят тисяч гривень. Слухайте, ну робота реально цікава і платять, дай Боже здоров'ячка. Друзі, в загальному я проїхав один маршрут і виходить на один маршрут плюс-мінус де тринадцять-чотирнадцять хвилин. І рахуйте, за тих тринадцять-чотирнадцять хвилин ми заробляємо шістдесят тисяч гривень та тисячу досвіду. Реально для п'ятнадцятого рівня це дуже круто. А чому я говорю про п'ятнадцятий рівень? Тому що ця робота доступна з п'ятнадцятого Рівня. Заходимо в Монобанк і, наскільки ви пам'ятаєте, зовсім недавно я відкривав депозит, тому давайте зараз його знімемо, тому що вже можна загалом зняти. Знімаємо наших вісім мільйончиків, і в нас на балансі знаходиться дев'ять мільйончиків. Це є дуже класно. Друзі, нарешті, нарешті, все ж таки я зміг дозбирати ці ялинки, чуть-чуть докупив, чуть-чуть дозбирав загалом, і нарешті, як ви бачите, в мене є тисяча сімсот ялинок, нарешті просто. Тому давайте підійдемо сюди, новорічна крамниця, та подивимось детальніше наші товари, які ми можемо придбати. Можемо придбати ось такий красивий скінчик за тисячу сімсот тридцять ялиночок, також скін ось такої дівчини, яку ми сьогодні вибили. Ось таку прекрасну прикрасу, але прикраса мені, чесно кажучи, не дуже сильно сподобалась, преміум нам не потрібний. Ну, в загальному досить цікаво, але ми прийшли не за цим, а саме ось за цим. Тому нажимаємо придбати. Ми успішно придбали. Охо-хо. Оце я, братва, називаю норм двіжуха, тільки кудись пропав мій транспорт. Ну реально, подивіться, ось така красива червона БМВшечка з таким красивим вінільчиком і також Віталик ось таким красивим скіном Діда Мороза. Друже, я вдячний тобі за перегляд цього крутого відеоролика. Дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.